Всім привіт! Виїжджаємо в рейс. Буде знову новий випуск. Стараємося відзняти щось цікаве. Як завжди, в принципі. Буде цікавий Меган третій. Забронювали ми його. 1,6 бензин в універсалі. Також буде ще Seat Altea XL 1,6 MPI теж. Цікаві пропозиції будуть. Тому не переключайтеся. Ну і буде ще багато варіантів. Я думаю, будемо на стоянках ходити, на площадках, дивитися, які ціни зараз, що до чого. Що купити можна цікаве. Гарного перегляду. Ну що вам скажу? Ось і границя. Там з легкових черга велика-велика. З грузових менше. Легкових трошки є. Ось так. Нейтральна зона. І не в Польщі, і не в Україні. Ось ця річечка розділяє Польщу з Україною. Ремонтують, красять. Так, виїжджаємо з границі. І зараз будемо в Польщі. Ну все. Пройшли. Тут колейки нема. Прекрасно взагалі. Комусь повезе. Прямо на заїзд. Все, телефончика ховаємо, то зараз приїдемо. Погодка просто бомба. Дощик іде, сонечко світить. Красота.
Ось така та погода. То сонце, то дощ. Зараз знову буде сонце. Так і їдемо. Так, на пару хвилин на каву, на чай. І далі їдемо. Ще сьогодні нам довго їхати і нудно. Так, щоб ви собі знали ціни в Європі на заправку. Вон дізель по 6,39. Множте на злот. Ось так. Редбульчик в дорогу. 9,45 злот коштує. Курс 11,54 Монобанк рахує. Ось так. І летимо далі. Ну як летимо? Їдемо 90 км в час. Важко назвати це польотом. Ну що, в нас вже перша година ночі. Далі їдемо. Ще треба буде їхати трошки. Всю нічку. Так, один з плюсів Європи. Це в Німеччині тільки безкоштовні автобани. Польща, он проїхав з Варшави там до... Ну, там не з Варшави, там трошки далі воно рахується. Коротше, до Німеччини, в сторону Німеччини. І заплатив 110 злот десь приблизно. Це десь 1300 гривень за 4 годинки дороги. Як вам таке? Європа. Зате дороги хороші, правда? Але не завжди. Вони тут хороші.
Останній чек 55 злот. Ось так. Коротше, 37, 37 і 55. Три платки. Три брамки було. Ось рахуйте. 37, 37, це скільки буде? 74 плюс 55. Отак. Це вийде більше, ніж 1200 гривень, коротше. Ну, біля 1500 буде. Платна дорога 300 км приблизно. Може, чуть менше. Так. 2,45, їдемо далі. Заправляємо в Польщі по 5,59. Знайшли дешевшу заправочку, з'їхали трохи з дороги. Не тримає пістолет, коротше. Стрілює сразу, треба тримати рукою. По 65 гривень приблизно це. А на автобані десь по 80 гривень виходить літра дізеля. Ось так. Так, що ми маємо? 75 літрів у нас потрачено з границі української до німецької. Ось так. Йдемо платити, тут перше заправляється, потім платиться. З повним баком цікавіше. Доїжджаємо зараз до німецького кордону. Покажу зараз, може, хтось не бачив, до чого ми стремимося. Хоча, напевно, все-таки краще незалежна Україна, чим європейська, але може я помиляюсь, не знаю. Пізніше побачимо, напевно, що краще, чи така, як була, чи така, як буде, якщо підемо в Європу. Так, якщо зараз хтось мене спинить, значить я камеру сховаю. Якщо не спинить, значить побачите трошки границю. Це вже вона значить розпочалась. Обмеження в 40 кілометрів. Помаленьку можеш проїхати і все. Ось і вся границя, весь кордон. Зараз ще покажу вам <laughs> знак Німеччина вітає і все. Ну там пізніше буде ще в Німеччині контроль, стоп-контроль. Зараз вони вже рік часу так контролюють. За границею там далі всіх зупиняють. Перевіряють, що там до чого, кого хочуть, дивляться, кого не хочуть, пропускають.
Так, ось знак "Німеччина вітає". А ось там вже стоп-контроль. Блокпост по-нашому. В Німеччині вже ціна 1,63,9 євро. Ось так. Ось такі заправочки. А ось це ціна дизеля на автобані. 2,10. Коротше, 100 гривень. Ось так. Доїхали ми до Німеччини. Зараз покажемо таку Astra, 6 рік, 1,6 газ бензин. Не фарбована вона. В нюансах, що в ній є. Фари не поліровані. І оце крило. Такий гарний рижик. Так далі, здається, без таких нюансів. Поліровка треба, зрозуміло, хімчистка. Таких м'ятин там, ще якоїсь там ерунди нема. Газ, обичний пропан. Той, що скрізь є. Зламав ручку. Там якийсь він скло купив нове, щоб наклеїти, напевно, вони полірувати не вміють. Треба буде їх вчити. Хімчистка, ну це бачите, таке свіженько з Німеччини. Руль шкіряний, більш-менш непоганий. Кондиціонер. Ось і вся комплектація, в принципі. А, круїз-контроль вже є. Ага, це я не знаю, якого це покоління. Не скажу. Підтікання є. Є непоганеньке, треба міняти прокладку клапаної кришки, напевно, відразу. Тосол треба дивитися. Якби, я думаю, що він там всередині він не грязний. Коротше, трошки він там грязненький. Це може бути термостат. Термостат, теплообмінник. Путаємося трошечки. Коротше, такий він. Ще на капоті такий, о, ерунда є. Відкрив, побачив. Ну, ціна непогана, 1000 євро. Він його таке, як я віддає. Вона і розмитнення, я думаю, плюс-мінус 2300 доларів. Доставка. Таких 850 можна буде привезти, я думаю.
І вдома в універсалі Астра буде, я не знаю, 4400, 4500, треба рахувати все, переводити в долари з євро, з тими курсами, з тим всім. Дивіться, хто їх купляє, скажіть. Каджета. Вона недорога, він там теж з неї там щось 500 євро чи 600 євро сказав. Що з нею робити? Хто його знає? Що якась новіша. 10-й рік, напевно, якийсь. Знаєш, такі розширителі стоять. Ну, реально хтось прикольнувся. З двох сторін зробили таку ерунду. Таке буває. Так, Ford Fiesta, це купляють поляки, такі автомобілі двохдверні. Не знаю, кому він у нас може бути цікавий. Звичайно, що на механіці, на автоматі їх ніхто не продасть. Чиста, свіжа. Кого це року? 11-го. Він їх пропонує там біля 2000 євро. Плюс розмитнення, плюс доставка, я не знаю, у нас золота буде. Це перша стоянка. Ми тут часто буваємо. Фокус двохдверний. Він теж не треба, хіба десь на якийсь шрот комусь. Ай-яй, кінь чистенький, то просто капець. Свіжі автомобілі у всій красоті. Seat Ibiza раз, другий. Це 4 двері, там 2 двері. Теж, напевно, кидав на Польщу. Цей гольф. Тут у нього давненько стоїть, у нього пропонував десь дешево, там, не знаю, теж щось тисячу з копійками євро, але він же запізно, напевно, його буде продавати вже скоро. Цей лак, скаже добрий день. Ось так, сьогодні буде більш такий випуск. Просто для контенту. Як купляються машини, як вони везуться, які розходи. Може купляти будете у других каналах, напевно. Астра. Дізельок 1,7. З мотором, якісь там питання з мотором є. Не пам'ятаю точно, він з неї теж там щось 1500 євро вроді би він з неї хотів. Треба робити. Мотора щось там дивиться. Комплектація гарна.
Але на неї мито буде більше 3000, я думаю. Ну, може не більше, може десь 3. Плюс нюанси по кузову. Ну, рахуйте. Якщо настане вам більше 6 ще моторчика зробити. Пунто. Як вам таке пунто? Двохдверне. Гляньте, поляки беруть з такими дахами, з таким лаком, з такими кришами. Що вони з ними роблять, хто їх знає. Ще така вон шкода є 19-го року. Недорога, 5000 євро. Але є нюанс, вона 1.0 TSE чи TSI. TSI, напевно. Комплектація непогана, там теж мотор щось підтрує чи піддвоює, я не знаю, чи він трьохциліндровий, чи він чотирьохциліндровий. Ціна, типу, на перший погляд непогана, але на літровий я не знаю, як вона. Так, Авео. Авео ж, правда, чи не Авео? Є тут наклеїчка. Chevrolet Aveo, да. Вони недорогі зазвичай тут. Восьмий рік. Я думаю, що не до 1000 євро. До 1000 євро. Ну, але за розмитнення, заплатити за доставку, вона вийде 4 плюс. Хімчистка обов'язково. Це, ну. Тут їх і не знаю, чи то чистить, чи тут дорого, чи вони просто лінуються. Ну, правильно, якщо машина стоїть 1000 євро, вона продається на стоянці, а людина її продасть за 500, заплатить він за доставку її там яких 200, ще заробить 200 потім. Що ви хочете, за 500 євро я б теж її не чистив, би хай вона б так їздила. <laughs> Потім віддав комусь за 500 євро і до побачення, телебачення. Сандеро. 14 рік, ну щось там 2 з гаком євро. На газу ще й воно. Побоявся його брати, не знаю. На перепродаж щось воно мені не сильно. Я порахував, що вона стане там 5, чуть-чуть може більше. І за що його продавати, хто їх знає. Не знаю. Астра 1.8. П'ятий рік. Теж я її не купував, і недорого за неї сказав, теж 750 євро чи 700 євро. Але на неї мито буде, я думаю, район, не знаю, 2500, 2600. І все, якщо мито таке заплатиш, то я думаю, що далі ти стоїш з нею довго і нудно. І віддаєш потім мінус. Таке буває в цьому житті. Треба самому все було добре.
Так, зараз покажу ще вам в гаражі два автомобіля. Хто хоче Берлінго Citroen. Недорогий, він теж там 300-400 євро. Ну, Astra. Якщо робоча, вона може стоїти 300-350 євро. Але рахуйте розмитнення. Бо розмитнення на них те саме, що на всі машини 1.6, 1.4. Як гляньте, Берлінго, який колір прекрасний. Нафарбоване воно, напевно. Може і ні. Ну, класно виглядає. Колір гарний, ну тільки на Берлінго і ось так. Поло 200 євро, будь ласка. Якісь 90 з копійками рік. Смарт 500 євро, 600 євро, 700, не знаю, як який за щось хто скаже за нього, що. Ну, смарт розмитнення маленьке, там півтори, 1600, там його можна було привезти. Він би, я думаю, став би яких тисяч три. І в велике місто там собі кататися в ньому. Форд Фієсточка. Вже цікавіший. Який це рік? 16-й. Ну, механіка. Захочуть зараз автомата. Щось світло погане в гаражі. Який пробіг? 117 тисяч пробігу. Знаєте чого? Знаєте. Ого. Прикольно, хтось придумав. Розказую чого. Десь вибили те колесо, десь. Влупили хорошо і все. І з того є гарна машина і гарна ціна може бути в неї. Леди, все. Ну, крута комплектація реально. І пробіг хороший. Да, механіка. Дуже треба вибирати. Ключик. Це, правда, чохол. Середній ключик там. Їздить людина, яка любить такі прикольчики. Так. Не суть, не про це мова. Логан 1.4. Нюанс раз. Тут нюанс є. Але є кондиціонер. Є кондиціонер. Там ще якісь там колеса він кинув. Пробіг я не пам'ятаю, який там пробіг. Тут є нюанс такий. І з тієї сторони чуть-чуть. 1200 євро. Я рахую, там вийде 4400. На кондиціонері вдома така машина. Кому буде цікаво, то можете писати. Далі. Hyundai Tucson, 6 рік, 2.0 бензин. Шкіра.
230 пробігу, здається. Підігріви. Ось таке. Кому буде теж цікаво, то можете дзвонити, писати. Будемо щось дивитися. Це теж у нас продається. Логани, туксони таке. Фієста, не знаю. Фіат Бруно, як вам? Ніколи його не брав, ну і не планую поки що. Хто їх купляє, я не знаю теж. У нього є клієнти. В цього дилера в нього є клієнти на такі автомобілі. Це з Польщі теж люди купують. Дуже класний фокус у нього є. 16 рік, чи 15, чи 16. 2 літра дизель, здається. Зараз провіримо його. Пробіг ідеальний, 205 тисяч. Він заведеться чи не заведеться, як думаєте? Йой, часи. Круто, реально круто. Навігація. Клімат, автостоп. Підігрів керма. Ви таке бачили? Фокус. Фокус є фокус. Що я вам скажу? Так, замініть оливу. Не витрачаємо дизель. Що ти піщиш, не піщи, ми вже йдемо все. Такий скутер, що в нього продається. Хоче він з нього 300 євро. Недорого. Але ніяк у нього розмитнення. У нього розмитнення 900 доларів, як вам таке? 9 тисяч кілометрів проїхав. Ну, непогано. Коротше, фокус більш цікавий. Я не питався в нього ціну. 16 рік, воно ще рідне лобове і швидше за все він в рідному окрасі. Ну, круто дивиться. Він буде дорогий. <laughs> Зразу вам скажу, що він буде дорогий, він не буде дешевий. Але кого зацікавить, я зможу ціну запитатися в нього. Зможемо привезти, якщо буде цікавити. Якісь ледіки чи що? Показалось. Що там, є якась резина, да, що якась гума є. Бачите, якщо машина дорожча, то і гума якась кинеться. Але вона, гляньте, дорожча. Ніхто нічого не чистить. Що за 500 євро машина, що за 3-4 тисячі. У нас це, звісно, буде з розмитненням зовсім буде набагато більше. Ну, я так сказав, приблизно 3-4, я знаю, скільки вона буде коштувати. Так, питаю цього Форда. Цей Форд 4 800 євро. Я мито не прораховував, але він дістане тисяч 10. Не знаю, вартий він цього чи не вартий він 10 тисяч. Можете написати.
Може, перекупи дивляться, які, може, хтось продавав їх. Напишіть, чи вони продаються, чи вони не продаються, взагалі, чи варто їх брати, чи не варто їх брати. Такі форди в таку ціну. Volkswagen Up. Три дверки. Трьохдверний він. Треба нам такі автомобілі, чи не треба в Україні? Так. 153 тисячі пробіга. Кондиціонер є, ну і саме головне, кондиціонер є. Все. Піцу розвозити, щось таке. Саме то, що треба. Там тих 4 дверки, дві, без різниці, я думаю. І Chevrolet Cruze. Колись в мене такий був, червоний. Я його продав. І після того більш не експериментую. Такий нюанс по кузову. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну добре, що ви робите з цими машинами? І здіваються. Ну, ось таке, ось така історія на сьогодні. Пізніше буде ще другі стоянки. Буде там дорога додому. Не переключайтеся. <laughs> Кому цікаво, кому не цікаво, то понятно, що ви вже переключилися. Бригада стягується. Щось привіз. Ну, глянемо, що привіз. Подивимося зараз. Ай-яй. Що притягнув, то капець. <laughs> Як, людина займається бізнесом вже років 20 в Німеччині. Він притягнув 2.0 турбо на газу якусь турку. Кому вона треба? Насрот якийсь чи що він? Тут колись була тема каталізатори вони. Коротше. Тут таке. Ну, шкода, 2.0 бензин. Це Німеччина, народ, це Німеччина. Влуплена. Ви думаєте, Україна, Україна. У нас в Україні ще ці машини ідеальні. Ідеальні. Йой-йой. Поняв. Краще не трогати. На автоматі. Клімат-контроль. Якщо вона заводиться, ми зараз її засипемо, да, кілограм піску і глянемо, чи вона застукає, чи не застукає, бо води зараз зальємо. Літри 2-3. Вона застукала. Проведемо експеримент. Все, зеркало сховалося. Прекрасно.
Кажуть, хлопці, що я вже її купив. Кому треба крило? По знижці. Знімемо. Мотора можемо зняти. Акумулятора вже хтось вкрав. Вже його нема, не знімемо. Радіатор. Якщо не тече, можемо зняти. Титани можемо зняти. Коротше, <laughs> починаємо займатися розборкою в Німеччині. Карта, гляньте, яка прекрасна карта. Можу провести комусь просто всього-навсього за 500 гривень. Жартую. Нікому не потрібна та карта. Ось так, коротше. Я думаю, що ви зараз дивитеся, думаєте, йой-йой-йой, ай-яй-яй. Треба їхати на ще якісь стояночки. Коротше.